Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися із загиблим захисником Віктором Афанасьєвим.
Поїхав вже в Луганську область, там пробув. Два виїзди тільки пережив бойових.
На території Волинської області розпочався зимовий паводок.
На паях в прошлому році викисло чотири гектари пшениці. Просто викисло, мусили пересівати, посіяли гречку. В цьому році я не знаю, що там останеться.
Проєкт «Смідинська капуста» отримав грант від Українського культурного фонду як гастрономічна спадщина.
Харчування – це справа щоденна, а от капуста печена – це, це особлива страва.
У Луцьку сьогодні попрощалися із загиблим захисником Віктором Афанасьєвим. двадцятидворічний військовий бригади «Азов» Національної гвардії пішов служити добровольцем, розповів його друг Володимир Крисюк. Каже, разом вчилися в сімнадцятій школі, потім у Чернігівській академії пенітенціарної служби.
Направили його в Маневицьку виправну колонію сорок два. Там він пропрацював до квітня, якщо не помиляюсь, і пішов добровольцем. Пронавчався там десь чотири місяці. Поїхав вже в Луганську область, там пробув. Два виїзди тільки пережив бойових. Після першого виїзду його чуть не підбили, але вже з другого виїзду він не повернувся.
Служили в одному взводі, пішли до війська одночасно, розповідає побратим Артем. Життя Віктора обірвалося після прильоту російської міни. Це сталося двадцять дев'ятого серпня в районі Серебрянського лісу. Тіло бійця через інтенсивні бої не могли евакуювати.
На той час було дуже тяжко піти, знайти, забрати тіла, тому що були великі обстріли, просто було не підійти. Потім згодом уже пішли витягувати всі тіла, які там були наших побратимів. І так сталося, що друг Мавік теж там був. Ми його витягнули. Цей позивний ми йому дали, тому що він спав з нами в одній палатці на другому поверсі. І дуже часто він просто туди випадав. Скільки не літав, ні разу не ушився.
До Свято-Троїцького кафедрального собору, де відспівали героя, прийшли люди, які знали захисника за життя, і ті, хто на похованні в знак вдячності полеглому.
Я його бачила, він бабулі допомагав, на дачі рядишком були. Він був добрячок такий хороший, бабулі все допомагав. А то бабуля зараз померла, вже рік, як бабулі немає, і він пішов воювати.
Батьків нема теж.
У загиблого залишилася сестра, каже Тетяна Ходаковська.
Ми прийшли сюди підтримати нашу колегу, тому що склалося так в житті, що він остався один в неї, батьки в неї померли. Тому ми прийшли сюди і віддати шану загиблому, тому що він віддав найцінніше своє життя.
Спочиватиме Віктор Афанасьєв на кладовищі у Гараджі поруч із іншими загиблими військовими. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Через значне підтоплення та надмірні опади на території Волинської області розпочався зимовий паводок. На заплави вийшли річки Прип'ять у Ковельському районі та Стохід у Камінь-Каширському, розповів Суспільному заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Ростислав Кравчук. У селі Седлище Любешівської громади працює насосна станція. Тут щогодини відкачується сто сорок чотири тисячі кубометрів води, говорить машиніст Григорій Мартинчук.
Вісім годин приїжджаю і включаю насоси, які відкачують із системи у річку Стохід. В даний час працює один насос, але якщо буде потреба, якщо великий буде паводок, тоді можна включити три насоси.
Житель села Седлище показує воду, яка тиждень тому почала прибувати у підвалі його помешкання.
Це нас підтоплює, піднімаються ґрунтові води і підтоплює водою.
Також вода стоїть біля подвір'я та на городі, продовжує Василь Матюк.
На городі у нас, у нас так само на паях. В прошлому році викисло чотири гектари пшениці. Просто викисло, мусили пересівати, посіяли гречку. В цьому році я не знаю, що там останеться.
Бувають такі роки, що вода майже під хлівом. Ну, а поки що отак. А як буде далі, побачимо. Ну, і...
Як ви боретесь? У вас же ж грядки якісь біля.
Ну, грядки так і є. Ждемо, поки вода спаде, і все. А як поборешся з нею? Не поборешся ніяк.
В льосі вода стоїть?
Да, з льоха носимо відрами, виносимо сім зранку, сім з вечора.
Начальник Любешівської експлуатаційної дільниці Віктор Крисько каже, вода з полів сходить у магістральний канал, далі у скидний, який скеровує її у Стохід. Таким чином намагаються запобігти підтопленням і затопленням населених пунктів та сільськогосподарських угідь. Говорить, станом на сьогодні рівень води в річці Стохід перевищив умовну відмітку виходу на заплаву двадцять п'ять сантиметрів.
І сніг, і дощ, і в нас ми маємо дуже складну ситуацію з поверхневими водами. Ґрунтові води ще не піднялись високо, але поверхневі води кругом підтоплюють, на полях блюдця є, по селах стоять, не сходить вода. Є шістнадцять насосних станцій, працює дев'ять-десять насосних станцій кожен день. Загальна площа осушувальних систем Любешівської експлуатаційної дільниці двадцять чотири з половиною тисячі гектарів.
Як розповів у коментарі Суспільному заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Ростислав Кравчук, найбільше підтоплення фіксують у Ратнівській громаді. Там річки вийшли на заплави і підтопили пасовища. Для боротьби із зимовим паводком щоденно запускають від дванадцяти до п'ятнадцяти насосних станцій. Зі слів Ростислава Кравчука, починаючи із середини грудня, станції уже відкачали сім мільйонів кубометрів води. За дві декади грудня на Волині випала понадмісячна норма опадів у вигляді дощу та снігу. Зі слів синоптикині Валентини Набоки, в останній тиждень грудня переважатиме хмарна погода з невеликим дощем та мокрим снігом. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
З центрального універмагу Луцька евакуювали відвідувачів та працівників через повідомлення про ймовірне замінування приміщення. Про це не на камеру розповів охоронець, який імені свого не назвав. Каже, людей попросили покинути ЦУМ орієнтовно о п'ятнадцятій тридцять. Вибухотехніки та поліцейські, які працювали на місці, ситуацію коментувати Суспільному відмовилися. Очевидці розповіли таке.
Кажуть люди, що замінували ЦУМ. Хотіли піти попити чая, дивимося, закрито.
Ми прийшли просто погуляти сюди і ось виявили, що тут замінували.
Дівчата кажуть, котрі рядом, хоча я не знаю, чому не впускають. Ще багато поліції і військових.
Речниця Головного управління Нацполіції Волині Ольга Бузулук ситуацію коментувати відмовилася. Як стало відомо Суспільному з власних джерел, у поліції повідомлення про ймовірне замінування центрального універмагу Луцька не підтвердилося.
Зранку до обіду, потім після обіду, тут відкрито постійно. От тут буквально за два тижні я став на ноги.
У відділенні реабілітації Камінь-Каширської райлікарні упродовж одинадцяти місяців надали допомогу двомстам людям, розповідає лікарка фізичної та реабілітаційної медицини Тетяна Мельничук. Почали реабілітацію в стаціонарному відділенні з лютого цього року. Каже, пацієнти медзакладу – це військові і цивільні. Військовослужбовець Юрій у липні отримав поранення на полі бою. З того часу відновлюється.
Тут на реабілітації двадцять дев'ятого числа прошлого місяця. Ну, вже я ходити не міг, я не ходив. Ну, зараз без костилів. Цілий день. Тут займаємося, тут проходимо.
Реабілітацію здійснюють для дорослих і дітей.
Цей кабінет оснащений більш такими тренажерами для активної праці, щоб пацієнти могли самостійно зміцнювати собі силу м'язів, розробку на руках робити після різних травм, переломів, після інсульту, Сколіози так само дітки займаються.
Відділення розраховане на двадцять стаціонарних ліжок. Коли поступає пацієнт, збирається мультидисциплінарна команда і фахівці розробляють індивідуальний план реабілітації. Через тиждень аналізують та вносять корективи, розповідає лікарка Тетяна Мельничук.
З пацієнтом працює не лише лікар, не лише фізичний терапевт, не лише ерготерапевт, а на сьогодні доволі доречно, правильно, що з пацієнтом працює психолог і терапевт мови та мовлення. Це є командна робота не лише нашого медичного персоналу, не лише пацієнта, а й родичів або ж знайомих, які з ним будуть проживати надалі.
Лікарка пригадує один зі складних випадків.
У нас був такий військовослужбовець, якого, от ви знаєте, ну так склалося, що було ураж... ну, поранено все осколками. Єдине, що не зачепило, це не зачепило одну голову. От реально, це була верхні кінцівки дві, це були нижні кінцівки, це були внутрішні органи, це був сечовий міхур, це був кишківник, тобто багато металевих осколків залишилося. Він проходив не один цикл реабілітації у нас, на сьогодні він ходить.
Говорить, амбулаторно курс триває п'ятнадцять днів. При потребі проводять два цикли реабілітації. Лікування згідно договору пакету ен ес зе у оплачує держава.
Це наш пацієнт, він отримав травму хребта десь в минулому році. Був на реабілітації в Польщі і після повернення в Україну вже проходить другий курс реабілітації в нашому відділенні. Розробляє гомілкостопневий суглоб, в якому є в нього проблеми.
У відділенні працює два психологи.
Найбільше, звичайно, приділяємо увагу нашим військовим на даний момент. Ось тому, що це найбільш така вразлива верства населення сьогодні, і вони потребують найбільшої уваги. Найбільше це тривожні розлади, звичайно, це П Т С Р, ось, це бувають і панічні атаки.
Для доступності приміщення відремонтували. Зараз накопичують обладнання для реабілітації, каже лікарка Тетяна Мельничук. Наступного року шукатимуть шляхи розширити площі. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Все воно буде горіти.
Подружжя Козачуків розпалює піч на бабиній літній кухні.
Це чоловіча робота – накласти дров, підпалити, а далі все дружина робить.
Сьогодні господиня готуватиме давню місцеву страву – смідинську капусту.
Харчування – це справа щоденна, а от капуста печена – це, це особлива страва.
Зі слів Людмили Козачук, готувати таку капусту сорок років тому навчилася від місцевих господинь, коли приїхала сюди жити. З тих пір ніде більш такої не куштувала.
Страва дуже смачна і коронне блюдо на праздник.
Коли вогонь в печі вигорів, качани капусти цілими закладають у жар, без посуду та жодних спецій.
В Смідині отак роблять. Всі сусіди приносять. І щоб не попутати капусту, встромлюють у качан якусь записочку. Господи, благослови Святим Духом.
Все, і закриваємо затолочкою. Капуста печеться цілу ніч.
Капусту із печі господиня йде діставати лише на ранок.
О, піч наша регоче, нам тлусту капусту видати хоче. Вона має такий вигляд, аж шарудить.
Коли капуста схолола, верхні обвуглені листки знімають та викидають.
Вона сама, сама просто вигортається. Он як. Ріжемо не дрібно. Ріжеться як по маслу.
До капусти додають сіль та перець, заправляють олією з часником, додають квашені огірки, розсіл з них та цибулю і подають до столу.
Капусту ставили завжди в середині стола. Так що припрошуємо.
Кожного разу капуста смакує по-іншому. В чому тут секрет, то тільки знає господиня.
Цього року смідинська капуста виграла грант від Українського культурного фонду, розповідає керівниця місцевого ЦНАПу Олена Крук. Вона ж авторка проєкту під назвою «три де подорож кулінарною спадщиною «Смідинська капуста».
Загальна сума проєкту – це приблизно чотириста дев'ять тисяч гривень. Головним результатом цього проєкту було саме створення три де подорожі, як саме готують цю смідинську капусту. На сайті громади є посилання саме на цей три де-тур.
Отримані гроші також витрачають на створення реклами смідинській капусті. Зокрема, формують дегустаційні набори, які безоплатно поштою відправляють тим, хто залишив заявку на сайті громади, розповідає одна з реалізаторок проєкту Оксана Петрук.
Дуже багато попиту і замовлень на смідинську капусту. Наші господині не встигають моторно це все пекти. Для чого ми це робимо? Аби ідентифікувати саме нашу громаду.
Понад сто п'ятдесят коробок з усіма інгредієнтами вже відправили, говорить Оксана Петрук. А ще, каже, їхню смідинську капусту внесли до обласного переліку гастрономічної спадщини, а в наступному році планують її подати до національного. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.